Тепер ми поговоримо про модульне тестування, також називається тестуванням компонентів. Перевіряє функціональність і шукає дефекти в частинах програми, які доступні та можуть бути протестовані окремо, програмні модулі, об'єкти, класи, функції тощо. Що таке модульне тестування? Модульне тестування – це тестування найменшого тестованого блоку програми. Це робиться розробниками на етапі кодування. Щоб виконати модульне тестування, розробник пише фрагмент коду, модульні тести, щоб переконатися, що код, що тестується, модуль, правильний. Приклад. Ви написали функцію додавання двох чисел. Наведена вище функція приймає два числа як вхідні дані та повертає їх суму. Код модульного тесту виглядатиме приблизно так. Наведений вище модульний тест стверджує, що 5 додати 10 дорівнює 15. Якщо функція add повертає будь-що інше, assert isEqual призведе до помилки, і тест не пройде. Приклад. Імовірно, ви додасте ще кілька одиничних тестів, подібних до цих. Після того, як ви напишете тестові приклади, ви запустите їх, щоб перевірити, чи все працює правильно. Пізніше інший розробник, окрім додавання частини свого коду, випадково змінює. Додайте функцію як. Як бачите, замість того, щоб складати два числа, код тепер множить їх. Коли розробник запускає модульні тести, які ви розробили для цієї функції, вони зазнають невдачі. Новий розробник може відстежити невдалі тестові випадки назад до функції та виправити код. Автоматизація. Автоматизувати модульне тестування легко. Для багатьох команд модульне тестування інтегровано в щоденний процес збирання, щоб оперативно повідомляти про будь-які помилки. Одним із найпопулярніших фреймворків є JUnit для Java та Jest для фреймворків на основі JavaScript, наприклад, Node.js. Переваги модульного тестування. Модульне тестування допомагає рано знаходити помилки. Модульне тестування допомагає команді в довгостроковій перспективі. Модульне тестування полегшує налагодження. Модульне тестування може бути автоматизованим. Модульне тестування зменшує загальну вартість тестування.
Модульне тестування допомагає рано знаходити помилки. Розробники можуть писати модульні тести, щойно закінчать написання коду, не чекаючи інших. Це полегшує розробникам виявлення та виправлення помилок, оскільки вони зазвичай добре знайомі з кодом, над яким нещодавно працювали. Модульне тестування допомагає команді в довгостроковій перспективі. Розробка програмного забезпечення – це інтерактивний процес. Зміни в дизайні та реалізації є звичним явищем. Якщо у вас є модульні тести, розробники можуть швидко запустити їх і отримати відгук про якість своєї роботи. Модульне тестування полегшує налагодження. Модульне тестування спрощує процес налагодження. Якщо тест не вдається, потрібно перевірити лише останні зміни, внесені в код. Якщо у вас немає модульних тестів, потрібно перевірити невеликі зміни, внесені протягом кількох тижнів або місяців. Модульне тестування може бути автоматизованим. Модульне тестування можна легко інтегрувати в процес створення програмного забезпечення, що полегшує швидке повідомлення про помилки. Модульне тестування зменшує загальну вартість тестування. Оскільки модульне тестування може бути автоматизованим, його можна виконувати щодня. Коли помилки виправляються на ранній стадії, інтеграція та тестування системи також стають ефективнішими. Недоліки модульного тестування. Модульні тести можуть бути не найкращою інвестицією, якщо вони не зроблені правильно. Модульне тестування збільшує початковий час розробки. Модульне тестування може призвести до непотрібної кількості тестів, що призведе до збільшення часу обслуговування. Модульне тестування може викликати помилкову впевненість у якості коду. Модульне тестування збільшує початковий час розробки. Щоб написати хороші тестові приклади, потрібен час. Оскільки це робить розробник, це збільшує час розробки. У довгостроковій перспективі хороші тестові випадки можуть заощадити час, але багато хто вважає модульне тестування витратами, а не інвестиціями, і не виділяють необхідну кількість часу.
Модульне тестування може призвести до непотрібної кількості тестів, що призведе до збільшення часу обслуговування. Ми часто бачили сотню тестів, коли було достатньо лише 20. Ця інфляція зазвичай відбувається, коли хтось інший, ніж розробник, пише тестові приклади, і стимул базується на кількості написаних тестових випадків, а не на якості тестових випадків. Коли основний API змінюється, переробка тестових випадків потребує часу, але це ніколи не покращує якість коду. Модульне тестування може викликати помилкову впевненість у якості коду. Важливо переконатися, що модульні тести перевіряють усі шляхи коду. Для цього розробники повинні встановити програмне забезпечення для покриття коду та перевірити ефективність модульних тестів. Але таке трапляється рідко. Модульне тестування часто вважається справою, що потрібно виконати, а не необхідністю. Як наслідок, ви можете часто бачити багато зайвих тестових випадків і багато необхідних перевірок граничних умов. Ми розглянули модульне тестування, що дозволяє перевірити та на яких етапах вони використовуються. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.